На базі Грицівського училища номер дев'ятнадцять відбулася творча зустріч з народною артисткою України Оксаною Білозір для душевної підтримки українців, які залишили свої домівки та тимчасово проживають у Грицівській громаді.
Це була ініціатива Оксани Білозір, але за підтримки Галини Гереги, Епіцентр Агро та Світлани Андріївни Павлишиної. Нам дуже приємно, що зірка такого масштабу сьогодні завітала до нас на Грицівську землю. Ми концерт проводимо на базі дев'ятнадцятого училища В Х П У Вищого художнього професійного. Це така унікальна, унікальне містечко, це помістя Грохольського. І, напевне, за рахунок того і за своєї такої унікальності ми сьогодні маємо, ну, зірку такого, такої величини.
Від початку війни громада прийняла понад дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Наразі тут проживає триста сорок одна людина.
У нас є такі люди, які приїхали ще минулого року у квітні місяці, і до цієї пори вони в нас на території проживають і будуть проживати скільки можливо це, через те, що їм, на жаль, немає куди повертатися. В нас взагалі на, серед внутрішньопереселених осіб дев'яносто сім дітей, дев'яносто дев'ять осіб похилого віку. Є люди з інвалідністю, є маломобільні.
Ми вибрали цю громаду не самі, нас привезли сюди, нас Олена Іванівна зустріла в Хмельницькому і запросила, то ми з великим задоволенням з нею поїхали. От. І ми не жаліємо про те, що ми сюди приїхали. Ми навіть багато хто хоче залишитись тут, тому що там у нас розбомблено все. І дуже-дуже нам тут подобається.
З березня дві тисячі двадцять другого року артистка їздить містами України задля підтримки духовності українців. Її концерти завжди наповнені енергетикою добра та любові, а пісні вже давно стали популярними хітами серед кількох поколінь та сповнені українського духу і краси.
Мій концертний тур пов'язаний із об'єднанням українців, мета якого є, в принципі, психологічне розвантаження, тому що неможливо довго жити в депресивному стані, коли страшно, коли не бачиш перспективи, не відчуваєш радості від життя. І місія артиста сьогодні, в тому числі, працювати для нашого тилу.
Українські пісні залишили яскравий спогад та на якийсь час допомогли відволіктися від реалій життя.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув і сина додому живого, щоб вернув і сина додому живого.
Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.